Як підготуватися до змін та максимально ефективно скористатися грантами, говорили на бізнес-сніданку в Ужгороді. Майже два десятка закарпатських підприємців долучилися до заходу, аби почути про дієві інструменти залучення коштів. У фокусі оцінка готовності компанії, конкретні дії, аби бути на крок попереду, вузькі місця у грантовій підтримці та можливості, які є, попри всі виклики сьогодення.
Недостатня інформованість стосовно того, де ми, в яких реаліях, які речі відбуваються, пов'язані з, власне, нашим процесом вступу до Європейського Союзу, які стоять за тим можливості. Щоб цей фінансовий ресурс отримати, треба, виявляється, якось ще готуватися. Його не дають просто так, є якісь правила, треба писати якісь проекти, подавати проектні заявки, потім то виконувати, а потім ще й звітувати. То трохи болить, щоб ефективно працювати, в тому числі з грантовим ресурсом, необхідне стратегування з горизонтом 7-10 років, і оце болить, це складність, неможливість побачити, що з нами може бути, з нашими компаніями через тих 7-10 років. Але є хороша новина, є на то зрозумілий інструментарій, ефективно скористатись грантовим ресурсом, інвестиційним ресурсом, який вже є сьогодні в Україні, який тільки буде йти по наростаючій в об'ємах в майбутні роки, абсолютно реально і не так складно. Трошки часу, трошки бажання, трошки експертизи, трошки спілкування і головне робити щодня.
Саме для розширення горизонтів і можливостей для підприємництва створений та активно функціонує національний проєкт «Дія. Бізнес», у рамках якого ініціювали й захід у такому форматі.
Сьогодні діє 11 таких центрів в Україні і один в Польщі у Варшаві. Безліч заходів, навчальних програм, освітньо-грантових, акселераційних, з тим, аби стимулювати людей займатися підприємницькою діяльністю. Надаємо міні-гранти, даємо можливість виходити на експорт, розробляти стратегії. І сьогоднішній захід – це один із низки тих подій, які допомагають бізнесу розібратися із актуальними можливостями грантового фінансування на старт, розвиток, масштабування.
Анонсували й наступний проєкт – масштабний форум «Розвиток бізнесу: регіональні можливості та партнерство», що відбудеться 20 грудня в Ужгороді.
Поговоримо про те, як там масштабувати бізнес ефективно в 2025 році. Також на форумі будуть воркшопи та лекції від топ-спікерів, від маркетологів, які зможуть розповісти про те, куди направити курс свого бізнесу в наступному році. Тобто такий форум, який підіб'є підсумки, да, цього року і також зможе допомогти нашим підприємцям, нашому бізнесу запланувати ефективний наступний рік.
Заплановані також зустрічі з експертами, індивідуальні консультування, обмін контактами та ярмарок локальних виробників. Кількість учасників обмежена до сотні. Форма реєстрації вже доступна у соцмережах та на сайті «Дія Бізнес» в Ужгороді. Слідкуйте за анонсами, аби не пропустити цікаві та важливі заходи.